У Ватикані заборонена символіка інших держав, окрім Ватикану. Але у соборі Святого Петра в Римі знаходяться мозаїчні зображення святих Володимира і Ольги. Воно декороване золотим тризубом на синьому фоні. Розмістити тризуб дозволило те, що на той час Україна не була самостійною державою. Тож тризуб був лише національним знаком та знаком князя Володимира, але не державним гербом. Мозаїки були подаровані собору Святого Петра українським греко-католицьким священником Василем Лостеном на честь тисячоліття хрещення Руси України та на знак єдності українського народу із Римським престолом. Автором мозаїк став італійський художник професор Уго Маццеї. Слід зауважити, що згадок про мозаїки Володимира та Ольги практично немає в путівниках по собору Святого Петра, бо вони знаходяться в особливому місці – у вівтарі святого Еразма, розташованому за святую святого Петра. Тож ця капела відведена для сповідей і закрита для туристів. Привертає увагу те, що в руках Володимира Великого Софіївський собор, збудований ще в тисяча шістдесят сьомому році. Однак сам факт, що в головному католицькому храмі є зображення наших святих та ще й зображення тризуба, є гідним уваги.